Приветики всем. Короче, как всегда, я лягла спать, всех отправила. На сніданок у мене що? Два яйця, столова ложка молока і буде омлет з огірком. Вообще надо було з помідорами його жарити, але я не люблю, сильно кисло. Вот, поэтому я буду жарить так. Надо було на оливковой. У мене нема оливковой. Извините. Какое а масло влила, девочки. Це вода, чи що? Що делать? <laughs> Що делать? Так, ладно. І в мене буде що, чайок з марципанчиком, да? От, моя шоколадка. Я сідаю до чаю та отаких два маленьких кубика. Це дуже смачний шоколад. Дуже. Сейчас, смотрите. Риттер Спорт марципан. Я просто дуже люблю марципан. Може, хтось не любить, а я люблю. Так, да? На обед у мене що? А на обед у мене парові котлетки. Діма мені вже приготував їх. Вот, 100 грам чи 110 грам. Дуже мало. Куряче, просто з курячого філе. А що це таке? Що воно погано? Бачите, що це з посудомойка? Надо її почистити. Хоча вот я її чистила. Буквально на днях чистила. Так. Така у нас уже ця штучка, бачите, от гарячого. Надо купити нову. Уже тут бачите, поплавано. Тут. Надо новеньку купить подставку. Вот. Потом заварю себе чаек. Вот сейчас, девочки, вот этот. Такий добрий, такий добрий, я вам говорю, объедение. Что нога болить? Сейчас я чайник включу. Вот, сейчас заварю чай. Он пакетированный, но очень вкусный. Сейчас. Где мне взять? Ага, возьму. Сейчас. Вот уже, если люблю, девочки, то люблю. Но вот это Бернадотта фабрика, а это Трух Тран. Это тоже Чехия, но этот более дорогой, Формат порцелян, более, ну, якісніший, ну і дорожчий, конечно. А Трун это тоже оригінальний этот, но він трошки более простой. Но просто в Бернадоті немає великих чашок. Бачили, у нас маленький чайний набор? Типа как чайничек. Вот. А в нас є ще великі для великого чайника і ось такі. Це Трун. Ну, це дві фабрики Чехословакії. О, омлетик. Омлетик дуже буде смачно. Все, девочки. Що, сыночек? Що? Нет, Градик, ну це бред, сынок. Що? Джинсы. А що джинсы? Давай их поглажу. Вони сейчас развалятся на тебе. Конечно, это джинсы. Я практически никогда их не глажу, просто разглажу. Можно спортивку. Хочешь, я тебе поглажу быстро? Джинсы мять.
Ребята, вот мій сніданок.
Я випила водички, сейчас я поснідаю, омлетик, овощи, поп'ю чайок. А, хлібець ще цей росток без зубов остаться. Ось, ну він дуже твердий. Серйозно, не беріть його. І там глютен є, капець. Значить, зараз я снідаю, миюся, вмиваюся, ну, підмиваюся. <laughs> І починаю прибирати. Прибирати, мить підлогу. Вот, потому що 2 дня якась пилюка сумасшедша. Ну, в общем, сейчас.
Привет. Я, кстати, дивіться, не така вже запухша по утрам. Я в ночнушке. Ну і що, як жрать хочеться. Короче, третій день, полёт нормальний. Завтра екватор тижня. Молодцы. Це нормально такі делать? Такі делать эти, що зуби можна вламати. Для кого вони роблять? Хай Бог милує. 2 дня була страшна, страшна пилюка. Опять якась Сахара чи хто. Поэтому в хаті караул. Сейчас буду все мыть, подоконники, гамнонники. У нас пасмурно. Видно, чи дощ буде, чи що. Не очень погода. Якраз включить кіно або когось на ютубі і убирати. Плінтуса витерти, пилючку. А вот. Порядочки навести. Правильно я говорю? Правильно.
Что я хотела сказать? Спала прекрасно, чудесно. Замерзла тільки. Уже холодно. Помните, я вам рассказывала про блогершу цю НЛ, що сетевой бізнес. Вона така була багата, потім почалась війна, бізнес, оказується, кацапський, цей в Україні він ушов. Вона побрилася все на лисо, в неї троє дітей. Отож, типа, приют чи що. Короче, якісь зоозахисники вчора сказали, що вона бреше. Ніякого нема в неї приюта, бо це треба документи. Це треба здання. Вона до цього, ну це правда, я це дивилася, заводила дорогих собак, коли була багата, а потім їх віддавала через тиждень. Потім мальтіпу в неї умерла. Впала с лестницы. Короче, в ней заняли зоозащитники. Почему? Вона, типа, завода животных і просто, щоб кидали гроші. Знімає хату. Ну, щоб не робити. Іди і работай, і плаче, за що ви мене все трогаєте? Кажуть, ми тебе не трогаємо. Ну, ти маєш фіксовано показувати кошти. А так, як у нас в Україні на волонтерство, типа, разрешили, ну, ці гроші, типа, не показують, чи без ліміта, щось таке. В общем, девочки, троє дітей робила, рожала, кричала для себе. Грошей було. Машини по 150 тисяч доларів купляла. Ну, вже сталася така біда з собою. Ну, дітей треба піднімати. Не позором оце бриться на лисо, обманювати людей, щоб тобі викидали гроші, кидали. Іди работай. Іди. У неї є освіта. На роботу.
Чого хтось тобі має платити за хату? Бо ти прогуляла, проїздила, пропутешествувала, а людина, яка все життя паше, ніде нікуди не виїжджала з села, буде тобі кидати, бо тебе жалко? Извините. Я бачила, я за нею дуже давно стежу, вже років 6. Вона, в неї немає, ну, ставлення до тварин якогось особливого, їй похер, типа. Ну, оце щоб я завела притулок. Чорті що, ще й в хаті. І діти жили в хаті. Это бред. А вони таким чином збирають з людей кошти. Типа на прививки, на то, там їх кидають по 50, по 60 тисяч. Ну, банки собирає. Работает. Або їдь. Ну, за кордон з дітьми. Там працюю. Не знаю. Так що таке, дівчатки. Побачу, або вийду, або не вийду. І що побачу.
Що я ще хотіла сказати? Я хотіла вам сказати дякую за 900 підписок. Для мене це важніше тисячі, 10 тисяч, 2000. В плані важніше ось тут. Звісно, важніше мені десятки тисяч, щоб мати якусь монетизацію, да, заробляти копійчину. Но я розумію, що це завдяки, дівчатки, вам. Почему? Сейчас объясню. То, як ви со мною щиро хотіли, щоб уже до 1000 дойти, знаєте, ну, щоб більше актив, ви постійно лайкали, ви постійно коментували, ви постійно, постійно перегляди, ви постійно робили мені актив і робите. Тобто мені подобається ж то, що приходять щирі люди на канал. Тобто щирість в чому? В тому, що я рада, я от дивлюся, да, блогера, і я рада, що ось так, що людина хоче, там, з нуля почала, щось знімає, щось намагається, да? Бо буває такі заходять, угу, щоб у тебя ничего не получилось, тоже все хотят стать блогерами. Ну, хорошо, пройди собі мимо, да і все, да і. А тут реально собралась та команда, яка така: давай, давай, ми тобі поможемо, покажи. Плюс мені дуже подобається то, що ви
Підтримуйте українських блогерів, да? Тому що ви знаєте, що більшість блогерів, вона дуже сильно допомагає ЗСУ, коли в неї є можливість, і збираються, і все. І, звичайно, це за кошт, рахуйте, людей, це донати людей. Вот, короче, я не знаю, можно уже называться блогером, можно уже не здороваться с соседями или нет, и говорить: «Я блогер, тихонечко себя ведите». <laughs> Но я вже себе починаю такою почувати тут на Ютубі, потому що, как это сказать? Кто-то може сказати: «Ой, дуже багато знімаєш, і все, і то». А я вважаю, що я ділюсь своїми друзями. Це все одно, що я вечором набрала там подружку, наприклад, да, условно. Ой, привіт, сьогодні їла то, то, на дієтки сижу зараз третій день, то все, поприбирала, поїхала на манікюр. Таке. То же саме я спілкуюсь з вами як з друзями. Ну, мені це подобається. Я не знаю, який має бути формат ну, вообще комунікації між зрителем і блогером, но я вважаю, що дуже близький. Тому що искренность, вона не може бути людина щира, коли вона себе почуває, знаєте, некомфортно серед людей. Я себе почуваю абсолютно класно, мені подобається. Я вже по характеру, по коментарям плюс-мінус розумію, хто який. То есть є девочки, підтримують, передивляться всі відео і такі: «Молодець, молодець, молодець». Є девочки, які, ну, жіночки, девочки, які там, когда что-то не так, вона всегда напише. Вона не лицемерит, вона не льстит. Но при этом вона робить актив і каже: «Давайте підтримуємо, ну тут так, так». То есть і та, і та, по суті, не лицемерит. Вони добиваються одної цілі, щоб там блогер, якого вони дивляться, да, розвивав свій канал. Ну, це класно. Я вам за це вдячна, вдячна за вашу щирість, за вашу підтримку, за те, що ви, ну, вот не лицемеры, как я. Наверное, подобное притягує подобное, я вам так хочу сказати, що ви все-таки, це правда, і що приходять на канал именно те, такі же, как и я. <laughs> Эмпатичные, щирі и так далее. Не все просто могут взять камеру и постоянно снимать, но це человеческий фактор. Но при этом мы плюс-минус на одной с вами волне. Это хорошо. Конечно, Людочки очень не хватает. Чё, как-то переживем этот факт. Людмила, вы с нами чи не? А ну напишите. Вот, поэтому я очень рада, что мы вместе, що ви мене підтримуєте, що пішли підписки. Може, не знаю, може, це <laughs> опять Діма, але я не вірю. Вот. Я вірю, що підписки йдуть через зацікавленість. Правда? Ну, посмотрите, ну, боже мой, посмотрите, какая интересная, красавица, скромница, умница, хозяюшка. Ну, чего? Нет, конечно, <laughs> шучу. Все, я вам сніданок показала. Пью чаек, взяла шоколадку. Все, на перекус яблочко, на другий перекус салатик, капуста, помидор, огірок. Все, 160 граммов. На обед будуть брокколі отварні 100 грамм і 100 грамм куриных просто на пару котлеток. Без, вы ж поняли, девочки, без батончика, без сала, без ничего, просто куриный <laughs> фарш, грудка перебита. А вот, ну, обед я вам покажу, конечно же, сниму. Сейчас я піду, хочу поприбирать трохи, помыть, потому что, сами понимаете, пыль с Сахары чи откуда, не очень приятно. Я вас обнимаю, я вас благодарю. Вы